Вбудовані функції Microsoft Excel.
Як видалити із рядка зайві пробіли? Для цього в Excell використовується функція TRIM або СЖПРОБЕЛЫ. Про неї піде мова далі. Це функція для роботи з рядками. Вона видаляє зайві пробіли, пробіли на початку тексту, в його кінці або подвійні, потрійні та всі інші дубльовані пробіли всередині вашого тексту. Залишаться без змін лише одиночні пробіли між словами. Подивимось приклад. У клітині B два, вона жовтого кольору, знаходиться текст із зайвими пробілами на початку та в його середині. Спробуємо це виправити. Пишемо формулу. Знак рівняння, TRIM, в дужках B два. Натискаємо Enter. Дивимось на результати. Зайві пробіли повністю зникли із нашого тексту. Якщо у вас російська версія формул, то пишемо знак рівняння, СЖПРОБЕЛЫ, в дужках англійською B два. Результат роботи той самий. Слід зауважити, що функція TRIM працює лише зі звичайними пробілами, не опрацьовуючи при цьому нерозривні. Якщо у вас залишились питання по роботі функції TRIM СЖПРОБЕЛЫ або взагалі по роботі з Excell, залишайте їх в коментарях під цим відео. Також рекомендую подивитись мій огляд інших функцій Microsoft Excel. А на сьогодні усе. До нових зустрічей!